У бібліотеках розпочався Всеукраїнський тиждень читання. Влаштовуватимуть різноманітні акції як для дітей, так і для батьків. Дорослим психолог розповідатиме про те, як правильно прививати любов до книжки, а для малечі влаштують забави, аби бібліотека стала веселим та улюбленим місцем.
Якщо бібліотекар знайде підхід до дитини, дитина буде завжди читати. Але треба <clears throat> знайти момент, як залучити дитину, настрій дитини і вивчити дитину, знати його смаки. І, напевно, от цей тиждень дасть нам змогу, без, оскільки дитина вільна, досить індивідуально попрацювати з дітьми.
А літературні смаки у сучасних дітей сучасні. Класику читають дедалі рідше.
Ну, про Гаррі Поттера деколи читаю, деколи про Мартіну читаю і про всіх інших.
А з українських казок що ти читаєш?
Е, з українських е, Телесик читаю.
Привчати дитину до читання, радять психологи, треба змалечку. Окрім того, завжди дозволяти самій вибрати, яку книжку вона хоче.